Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я прийшов сюди, щоб найперше побажати кожному з вас миру і добра. Привітати вас з Різдвом Христовим, яке є вже на порозі. Я вам хочу нагадати добру звістку, яка написана в Святій Євангелії. Для чого Ісус Христос народився на цю землю? Коли пастухи були на полі, пасли ягня, то ангел явився їм і сказав: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім». Ця радість є дуже великою. Різдво Христове – це не просто традиція, це не просто накриття столів, їжі, смаколиків. Це щось глибше, це щось більше. Це народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Ісус Христос, Він народився на цій землі для того, щоб врятувати людство, щоб нас врятувати від гріхів, тому що ми є всі грішні. Якщо бути чесними, подивитися в своє життя, ми побачимо, що ми робимо той чи інший гріх щодня, чи то в думках, чи то в словах, чи в ділах. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб ми з вами не несли покарання за гріхи, тому що Бог є святий і справедливий. По Божій справедливості люди мають нести покарання за гріх. Розплата за гріх – це є смерть, вічна розлука з Богом у місцях мук, страдань, сльоз. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Він всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу кров на Голгофському хресті. Но Він не тільки помер, Він воскрес, і Він є живий. Він вознісся на небо і сидить праворуч Отця Небесного і заступається за людей своїх. Дорогі люди, Біблія нас закликає, щоб люди покаялися перед Богом, тобто признали себе грішним, попросили Бога прощення, відвернулися від злих доріг і навернулися до Бога через Ісуса Христа. Тільки завдяки Господу Ісусу Христу кожна людина може бути прощена, оправдана і спасенною. Отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Щасливої вам дороги.